Є така фраза: якщо любиш, відпусти. Але справжня любов проходить три етапи. Перший – це я буду тебе любити, навіть якщо ти відріжеш мені ногу. Це дитячий етап, коли любити значить терпіти. Другий етап підлітковий. Я люблю тебе, якщо ти любиш мене. Тут вже є трохи самоповаги, але все-таки залишається залежність. І третій етап зрілий. Я люблю тебе, але не зраджую себе. Тут вже про кордони, про свободу, про вибір себе. І так, саме зріла любов може відпустити. На якому етапі зараз ти? Напиши в коментарях. А якщо готова вже перестати терпіти, вийти з залежності, запрошую тебе на мої жіночі зустрічі онлайн за донат. Переходь і реєструйся за посиланням в шапці мого профілю.